Чи витримає кістка 1,5 тонни? Чи важчий мозок за печінку? Та чи росте язик все життя? Перевірте, чи під силу вам ці 15 тестів про наше тіло. Починаємо. Який внутрішній орган найтяжчий? Мозок, легені чи печінка? Це печінка. Вага здорової печінки досягає 1,5 кг, довжина печінки 15 см. Це найбільший внутрішній орган нашого тіла. Як називається ця частина тазу? Це куприк. Де знаходиться 25% наших кісток? В руках, грудній клітині чи стопі? Правильна відповідь – у стопі. В тілі немовляти є 270 кісток. Коли ми ростемо, кількість кісток зменшується до 206. З них 52 розміщуються в наших стопах, по 26 кісток на кожну. Яка роль гемоглобіну? Травлення, перенесення кисню чи стресостійкість? Гемоглобін переносить кисень з легень до інших тканин та органів. Він також очищає клітини та надає крові червоний колір. Як називається ця частина черепа? Це вилиця. Який гормон допомагає заснути? Мелатонін, меланін чи кортизон? Це мелатонін. Він викидається в кров у відповідь на темряву, даючи мозку сигнал про необхідність сну. З віком кількість мелатоніну зменшується, тому літнім людям складніше заснути. Що росте все життя? Язик, вуха чи долоні? Вуха ростуть усе життя. Яка вага мозку? 800 грамів, 1300 грамів чи 3 кілограми? Середня вага мозку 1300 грамів. Це приблизно 2% від загальної маси тіла. Мозок новонародженого становить цілих 10% від маси тіла. Де знаходиться найменший м'яз? У вусі, в носі чи в роті? Найменший м'яз знаходиться у вусі. Це стремінцевий м'яз довжиною близько 6 мм. Як називається ця частина серця?
Це передсердя. Який м'яз найбільший? Широкий м'яз спини, великий грудний м'яз чи великий сідничний м'яз? Великий сідничний м'яз є найбільшим у нашому тілі. Яка кістка найміцніша? Лопатка, стегнова чи лобова? Це стегнова кістка. Вона має дуже густу та міцну структуру, тому витримує навантаження в рекордні 1,5 тонни. Це вага трьох середніх корів. Яка максимальна швидкість нервових імпульсів? 108, 341 чи 428 км за годину? Правильна відповідь – 428 км за годину. Сигнали про положення м'язів мають швидкість 119 метрів за секунду, а от сигнали про біль повільніші, зі швидкістю всього 60 см в секунду. Як називається ця частина ока? Це рогівка. Довжина ДНК людини дорівнює подвійному діаметру Землі, подвійній відстані до Плутона чи подвійній відстані до Місяця. Довжини розгорнутої ДНК людини вистачить, щоб дістатися до Плутона та повернутися назад. Це більше 10 мільярдів кілометрів. Напишіть в коментарях, яке питання сподобалося вам найбільше. Дякуємо за підписку, вподобайку та підтримку українських відео. До нових вікторин!